Так, всім привіт! Сьогодні в нас 10 квітня 2023 року. Ми знаходимося на півночі Рівненщини, Вараський, колишній Володимирецький район. Сьогодні будемо розпочинати наш виноградний сезон. Будемо відкривати після зими виноград. У нас тут посаджений кущик винограду пам'яті вчителю. Перезимував. Я так думаю, що прийшов час його відкривати. Отже, виноград у нас був прикопаний для того, щоб не підмерз. Хоча цієї зими можна було і не прикопувати, зима була м'яка. Сьогодні треба нам його відкопати і зробити суху підв'язку. Отож, починаємо. Цього року зробив я таку шпалеру. І сьогодні у нас пройшов дощик, лоза м'яка, лоза гнеться. Акуратненько її підриваємо, щоб не поламати, оскільки прецеденти вже були. Ось так, не цураємося грязної роботи. Виноград нас за це нам подякує. Отож, викопали ми частину лози, і нам потрібно прив'язати на першу проволоку нашої шпалери. Він добре гнеться, оскільки був в землі, земля сира, дощики пройшли. І ми просто так закручуємо. Беремо ми, у нас є такі підв'язки багаторазові, підійди ближче, покажи. Ось така, для того, щоб він, от бачите, він розмотується. І ми його отак легенько раз. І тут ось. Одна частина рукава в нас вже є. Підуть звідси пагони доверху і далі на шпалеру. Так само відкриваємо другу сторону. З другої сторони так же ж само відкрили. Ось у нас є три таких рукавчика. І ми їх акуратно, не спіша. Ось. І ми їх сюди прив'язуємо. Не боїмося, що він грязний чорний, дощик його змиє і буде все у нас добре. Ось так ми його нашими затяжками зробили. Можна дати ще тут, вже прив'яжеться. І для того, щоб отут не було в нас пустого місця, ми можемо оцю лозу от загинаємо отак. Підв'язуємо, тоді в нас тут росте, тут росте і там росте. Шпалера в нас більш-менш буде заповнена.
А далі вже ми собі відрегулюємо так, як нам треба буде. Ось так. І в нас тут ще прив'яжеться, і в нас виноград відкритий. Виноград. Ждемо початку сезону, початку вегетації. Все. Всім дякую за увагу. До зустрічі.